Усі ми відчуваємо наближення новорічних свят. Кінець року для багатьох з нас асоціюється саме е, власне із періодом очікування Різдва, і з підбиттям деяких підсумків року, що минає. Це хороша нагода нарешті завершити розпочаті справи, підготувати приємні несподіванки для рідних та близьких. У студії Ірина Басалига. І що ми робитимемо?
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Е, оскільки сьогодні е, буде вже с- День Святого Миколая, всі очікують подарунків, е, то я хочу показати, як можна е, власноруч оформити ці подаруночки. Того, що подарунки, е, думаю, кожен любить і отримувати, і дарувати, але дуже ва- важливо має його оформлення. Е, Звичайно, можна піти в магазин і оф- оф- щоб там вже оформили е, професіонально, але е, якщо це зроблено власноруч, і думаю, цій людині буде дуже приємно бачити, що ти хотіла зробити їй приємно, е, готувалася до свята.
Можна це зробити і вдома.
Отже, так, е, е, перш за все я хочу показати, як е, зробити е, святкову упаковочку.
Отже, Іринко, так, розкажи.
Вона не обов'язково має бути така маленька, як на тих прикладах, що я принесла. Можна і більше, е, в залежності від розміру сувеніру, е, як- який ви в неї хочете покласти. От, але е, саме сьогодні я зроблю невеличку коробочку. Е, що нам для цього знадобиться? Кольоровий папір, е, канцелярський ніж, ножиці, клей, е, ну і різноманітні е, так, дрібнички, я- якими ви хочете прикрасити е, свій вибір.
Дрібнички.
Ой, що я сказала?
І виріб.
Виріб.
І вибір, власне, тому що спочатку важливо е, вибрати, що буде всередині, а тоді вже робити зовнішню.
І вибір так само. Так. Е, Ну і оформлення так, е, так само е, о- обираєш це не тільки по, по тому, який подаруночок ти вибрав, а якому даруєш, чи це доросла людина, чи це дитина, чи це чоловік, чи це жінка.
Отже, ми будемо дарувати і робити для діток, адже дітки люблять все яскраве, красиве.
Так.
З чого ми починаємо?
Е, перш за все потрібно обрати папір. Е, він має бути яскравий, звичайно, оскільки свято. Я обрала такий золотистий. І вже заздалегідь накреслила собі схему коробочки. Вона е, не складна. Не обов'язково має бути така сама, тому що коробочки бувають рі- е, різних форм, рі- різних розмірів. Я обрала таку нескладну схему, яку можна накрасити за допомогою, з допомогою ну, е, лінійки і олівця. І треба акуратно брати і вирізати.
Ми вирізаємо.
Так.
У нас буде подарунок такий не дуже великий, адже, е, власне, студійний.
Так, щоб не зайняло дуже багато часу. Отже, Тим більше,
Чи ти пам'ятаєш якийсь свій найяскравіший подарунок? Що приніс тобі Святий Миколай? Які спогади?
е, я е, дуже е, згадую, як я любила писати листи до, до Святого Миколая. Е, це е, така традиція повелась давно. І я знаю, що за народними повір'ями, е, якщо дитина напише листа і покладе його на віконечко, то або ангел, або маленька пташка, це помічники Святого Миколая, вони прилітають, забирають її і відносять чудотворцю, щоб він заздалегідь знав, чим порадувати дитину. Е, Я дуже любила е, писати свят... е, листи Святого Миколаю і навіть <laughs> залишала місце для того, щоб він мені залишив відповідь. <laughs> Так. Е, Залишала йому спеціальну ручку, щоб він писав. Е, Миколай мені відписував. <laughs> І я так дуже раділа, це був дуже святковий настрій в мене.
Головний його помічник, мабуть, дивиться наш ефір, правда?
<laughs> Так, так.
Хто відписував, хто допомагав йому відписувати.
На- Напевно, сам і відписував. Це я всім писала, і Миколаю, Діду Морозу. Взагалі я дуже любила ці свята. Е, Дуже вони були казкові.
Всі дітки, мабуть, їх люблять і чекають, адже е, це е, саме, саме весела зараз пора.
Так, діти дуже люблять отримувати подаруночки.
Що ти просила? Згадай свій самий такий цікавий подарунок.
Ну, я, е, власне, я не просила як таких подарунків. Просто мені було е, ці- цікаво саме те, що от Миколай приходить, це було дуже як, е, в очікуванні чуда. Я не просила подарунки, Ми- Миколай приносив, що він приносив, але е, ніколи м, мене не ображав. Е, Я, я любила дуже ляль- ляльки, солодощі особливо. Мандаринки, оцей запах мандаринок, він дуже нагадує зимові свята, Новий рік. Е, І, і взагалі дуже приємно прокинутися, коли під подушкою е, шарудять ці всі кульочки, цукерочки. Отже,
Е, розкажи нашим маленьким, мабуть, глядачам, які також нас дивляться, як ти уявляєш, чи віриш досі ти у Святого Миколая?
знаєте, до, досі хоч- хочеться вірити в Святого Миколая, я все-таки думаю, що він існує. Е, це було б <laughs> навіть е, і не цікаво свято, щоб не вірити в чудо, правда?
Так.
Е, тому досі хо- хочеться вірити і, і, і хочеться повернутися в дитинство, <laughs> залишитися дитиною, щоб кожне свято е, навівало такі спогади. Е, іна- Іначе було б, <laughs> було б не цікаво просто.
Було б не цікаво, правда? Ми повернемось до нашої роботи, ми вже на завершенні, ти вже довирізаєш.
Так, я вже скоро виріжу. Просто хочу дуже акуратно. Ще хочу сказати, що м, не обов'язково, щоб було ідеально рівно. Це все-таки ручна робота. Важливо просто, щоб воно було акуратненько, щоб не було дуже, е, дуже аж сильно криве. Е, Але це ру- е, ручна робота, і навіть якщо воно чуть-чуть десь не, не рівно, це буде не страшно, а іноді це навіть в деяких виробах воно надає такої оригінальності.
Тому не треба боятися.
Малювати тобі було легко ескіз, адже ти ще і малюєш, ти художниця, так?
Так, я художниця. Та я вже, це просто накласти треба було схему за допомогою олівця і лінійки, а далі симетричні оці сторони коробки я вже якось від руки намалювала.
Наші допоміжні е, матеріали – це всякі е, стрічечки, е, бусинки, так, бісер.
Бусинки, бісер. Так, все, все, що є під руками. Думаю, в кожній хаті знайдуться навіть гудзички якісь яскраві, блискучі. Це може бути стрічечки, це може бути навіть той самий кольоровий папір, з якого можна вирізати різні форми і, і приклеїти так, так само до нашої коробочки. Ось я її вже вирізала.
Так, покажи, будь ласка, глядачам, що в нас вийшло, щоб всі побачили, що потрібно вирізати.
Ой, перепрошую, ще трошки. У нас, в нас виходить така е, си, е, симетрична схемка, е, де ми намітили заздалегідь собі чотири сторони коробочки. І ми її зараз акуратненько складемо.
Ось у нас така вийшла штучка.
Ось така вийшла. Е, е, ще я намітила собі такі прорізи. Е, щоб наша коробочка закривалася, ми е, вирізали в неї такі вушка, такі невеличкі. І е, яка ширина цих вушок, такі мають бути і прорізи.
Тепер ми складаємо.
Так, тепер нам треба... А ні, е, спочатку треба прорізати, щоб вона потім змогла закритися.
Угу.
Тому що ми її акуратненько канцелярським ножем треба їх вирізати.
Ага, ось для чого. Щоб воно закривалось, так?
Так. Можна?
Робиться дуже просто.
Так, можна не обов'язково робити вушка з прорізами. Якщо є можливість зробити такі кругленькі там дирочки, то можна їх вирізати там або дироколом, якщо в когось є, і стрі, стрічечку через них пронизити, і тоді буде зовсім інакше вона закриватися. Це ж залежить від, від фантазії того, хто робить коробочку. Ось я вже порізала, і по цих от лініях, які ми вже намітили заздалегідь, ми почнемо акуратно її складати.
Важливо, мабуть, обрати бумагу, щоб вона така цупка була досить, картон.
Так, вона може бути ще більш цуп, цуп, цупкіша. В мене вона і не дуже тоненька, і не дуже груба, але як для упаковочки вона буде добре. Вона буде триматися. Ці приклади, що я принесла, вони зроблені з, з такого ж паперу, тільки іншого кольору.
Це гарний е, варіант, як і зекономити, так і е, зробити, власне, те, що ти хочеш сама. Адже в магазинах не завжди продають те, що хоче клієнт.
Так. Так, так, так. Це вже від фантазії залежить. Фантазія дозволяє дуже багато, і тому вона не обмежує. Можна придумати свій узор, який хочеш. Ось я її складаю. Бажано, щоб ці е, Кра- креслення, що олівчиком, їх хоч і не дуже видно, але бажано, щоб вони залишилися всередині, щоб зовні коробочка виглядала. Я її склала і тепер беремо ці два вушка в коробочці, тако їх акуратно складаємо між собою і отако пробуємо її вже закрити, щоб вона трималася. Ось таку форму вже буде мати наша коробочка. І зараз ми її почнемо прикрашати. Ось такої форми виходить. Ще потрібно зробити проріз в вушках. Якщо ви хочете начепити туди бантик, щоб можна було цю стрічку якось туди вчепити, тому так само і в вушках все на око, щоб воно співпадало з шириною стрічечки, я роблю так, так само проріз. Не треба боятися, тому що це все-таки ручна робота і нічого страшного, якщо десь <laughs> там не, не дуже рівно вийде.
Не вийде.
Так, тепер ми починаємо прикрашати нашу коробочку. Кожен може обрати собі все, що захоче. Я собі вибрала ось таку блискучу стрічечку, щоб наша коробочка виглядала святково. І такі різноманітні,
Стразики, камінчики
ну так, це стразики, в принципі, так. Можна і бусинки, можна і бісер, і гудзички, і так далі. Вже собі е, обираю, е, в якому порядку їх буду розташовувати. Як, оскільки вона буде у нас так закриватися, то зверху я вже не чіпаю нічого, а е, прикрашаю тільки ось тут знизу.
по боках.
Так. Потрібно?
Важливо в розкладеному вигляді, так?
Е, так буде зручніше просто. Е, просто поклала собі перед собою і треба взяти стрічечку, намітити приблизно, який нам розмір знадобиться, і відрізати.
Угу.
А потім за допомогою клею, зараз я акуратненько проведу таку смужечку і приклею нашу стрічечку.
Важливо, що це займає не так багато часу, і хоча в нас до кінця нашого ефіру е, залишилось зовсім небагато часу, тому ми все ж таки встигнемо, тому що це швидка і зручна робота.
Так. Так. Вже треба трохи почекати, доки клей висохне. Е, що хочу сказати, е, клей П В А, він дуже такий, е, ну, неможливо, щоб не вимастити руки або виріб. Це не страшно, того що він коли висихає, він стає прозорий. Це він зараз білий, і нічого страшного, як, якщо він десь залишиться, він, його потім видно не буде.
Він все одно стане прозорим. Не...
Так, він стане прозорим, нічого страшного. Ось один, один кусочок ми вже приліпили. І з другого боку так само я роблю смужку з клею і приліплю ще один кусочок стрічечки.
Так.
Можна, щоб е, клей був не такий рідкий, спочатку зробити смужечку, а потім вирізати стрічку. За, за цей час він чуть-чуть загустіє і тоді буде навіть краще клеїти.
Ось таким чином робимо. І з іншого боку та, е, так само. І зараз ми, коли завершимо е, приклеювати нашу стрічку, е, ми будемо думати, як, як же нам, е, ро- так, як же нам роз- розподілити наші стрази.
Далі.
Тому що в довільному порядку досить. І не бажано дуже, на, е, дуже цей виріб нагружати, щоб він не був ду- дуже такий на, на, нагромаджений всім блискучим і яскравим.
Заляпаний.
Так, е, має бути всього в міру, щоб і не дуже нагружений, і, і, і не дуже пустий. Щоб він свят- святково яскраво виглядав е, і піднімав настрій святковий.
Так, це свято також передбачає подарунки не тільки солодощів, а ще й фруктів.
Так, і фруктів так само, е, і різних сувенірів. І, т- е, тому в е, цю коробочку, що я зараз роблю, оскільки вона невеличкого розміру, туди можна покласти цукерки, туди можна покласти е, маленьку якусь фігурку. І так само власноруч можна зробити якийсь сувенірчик. Е, і, і так само його прикрасити. Це вже буде, е, це, я думаю, це вже буде дуже приємно людині, я- якщо взагалі цілий подарунок зроблений власноруч.
А якщо ці цукерки ще виготовити власноруч, що ми вам і покажемо у наших наступних ефірах, так що будьте уважні, будемо робити цукерки своїми руками.
Так. Все можна зробити своїми руками.
Головне мати бажання, правда?
Абсолютно. Так, і, і натхнення, звичайно. То, що без, без натхнення воно не буде так <laughs> добре виглядати. Якщо на, на натхнення людина робить з, ду, з душею, вона хо- хоче зробити комусь приємне. І це завжди
Так, ми вже оформили нашу скриньку маленьку. Ми можемо її скласти, щоб глядачі побачили, як вона виглядає.
так. Е, Ми ще будемо чуть-чуть тут оформляти е, по, по кусочку стрі, е, стрічечки з інших боків коробочки, щоб вона виглядала е, завершеною.
Угу.
Е, так само, ну, візьмемо та, е, такий самий колір, щоб вона вже цілісно так виглядала. І почнемо клеїти тоді вже стрази. Взагалі цей по- е, подарунок е, е, зараз буде День Святого Миколая, але не обов'язково на День Святого Миколая дарувати. Е, то- Так, е, е, і попереду багато е, інших свят, а також це можна подарувати комусь і на день народження, е, і на якесь особисте свято, може в когось якась річ- е, річниця.
Ви можете це і на інші свята, так?
Е,
Тобто такий варіант на всі випадки.
Універсальний. Універсальний варіант. Якщо є лишня, ли-, лишній кусочок, ми його обрізаємо.
Так, нам ще залишилось зовсім небагато.
І з іншого боку так, с- так, небагато. Не треба спішити.
Так собі не спіша зробите, і все буде акуратненько. Отже, вже є наші стрічечки. Клей, під, е, клей підсохне і буде все дуже добре виглядати.
А далі діло, е, друзі, таки за вашою уявою.
Так.
Іринко, ми складаємо вже, ми до стразиків, мабуть, не дійдемо, тому що на нас ще чекає історичний календар наш на завершення.
Угу.
Ми складемо нашу скриньку. Дякую Іринці, що вона прийшла до нас у студію, показала такий гарний, простий варіант. Друзі, ви ще можете оформити камінчиком, щоб ми, е, що ми і мали зробити.
Так, е, ну це вже за фантазією того, хто робить.
Дивіться, так, дивіться, яка краса в нас вийшла. Ми попросимо показати близько. Ось так, ви туди можете покласти що завгодно. Тож, Іро, дякую тобі і за роботу, і за поради, і за розмову. А далі наш історичний календар розкаже, чим відзначився цей день, які відомі люди народилися та які події відбулися цього дня в минулому.